Тільки що Верховна Рада прийняла вже закон десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію. Розповім про основні положення даного закону. Перед початком підписуйтесь та поширюйте. Більше цікавого в інших відео. Прийняли його, на жаль, в дуже поганому варіанті. Він готувався як закон про мобілізацію, демобілізацію та ротацію. Але демобілізацію через тридцять шість місяців та справедлива ротація була втрачена в ході цього голосування. Скасували попереднє схвалення мотиваційні норми, фіксовану виплату за знищену техніку, одноразову доплату сімдесят тисяч гривень, військовослужбовців, які перебували на нулі, щомісячну винагороду за особливості проходження служби у розмірі десять тисяч гривень. Визнані обмежено придатними можуть повторно пройти В Л К протягом дванадцяти місяців. А ті, хто отримав другу або третю